Ну, житель, ну в сенсі я не можу пройти. Чого я не можу пройти все? Дивись, скільки там діамантів. Я зараз піду швиденько добуду і піду собі додому.
Ні, Емеральдику, йди звідси.
Ну чого ти? Ти сам не добуваєш, покажеш там якась небезпека і не даєш іншим. А, ну, я не боюся нічого. От я можу піти добути, я нічого не боюся. От чого ти мене не пускаєш?
Я що, не зрозуміло сказав?
Житель, ти взагалі-то житель, а я игрок, я взагалі цей адміністратор цього сервера. Ти чого ти мене не пускаєш тоді? Ну, горить там вогонь, і що?
Так, Емеральдик. Останнє попередження. Йди звідси.
Ні-ні-ні-ні-ні, давай, житель, короче. Ай, друзі, всім привіт! З вами, звісно ж, я, Емеральдик. Я, короче, не знаю. Мене житель тупо не пускає в шахту. Я дивився, там стільки діамантів просто. Там. Ну, чекайте. Може, зможу вам показати?
Емеральдик.
Та ща, житель, дай я хоча б підписникам покажу, що тут. Дивіться, просто скільки тут діамантів і мене не пускає оцей от житель. Ну, щось камера лагає. Дивно. От. І житель, і куди ж ти йдеш? Туди ж не можна. Чого ти туди хотів іти тільки що?
Так, Емеральдик. Не підходь до цієї шахти ні за що.
Ага, добре, давай. Коротше, житель. О, ці жителі, звісно, як понапридумають собі всяких страшилок, оцих от. Не пускай мене в шахту, тому що там, бачите, якась небезпека. Я зараз можу почекати просто, доки він піде, і можна спробувати туди зайти. Ну, я не розумію, чого я не можу просто піти понадобувати собі діамантів. І що зі мною такого станеться, якщо я добуду діамант? Ой, зараз, коротше, почекаємо, доки житель піде. І може, все-таки підемо подивимося, чуть-чуть добудемо, а то, боже, що він мені зробить вообще? Ну, блін, коли він там уже піде? О, пішов! Ну, давайте подивимося, його тут нема біля шахти. Так, жителі щось у мене там біля будинку стоять. А тут нікого нема. Ха, ну і що? І от, і що мені оця от зробить, оця його табличка, що він тут понапридумував собі? Так, що тут в сундуку? О, вагонетка. Це, наверное, щоб возити ресурси. Дивіться, дивіться просто. Раз діамант, два діамант, три, чотири. І тут іще пару таких, дивіться. 6, 7, 8, 9. Давайте рельси тут поламаю. Думаю, ніхто не образиться. І так в цю шахту він нікого не пускає, то чого б тут не поламати рельси? Для чого вони потрібні? Так, давайте це от. Шипи. Що? Ой.
Ой, що тут проламалось? Блін, тільки шипи, звісно, капець колючі. Давайте я їх поламаю на всяке, а то ще вколюсь. Так, давайте. Ой, тут діамантів просто. Є, давайте почнемо от звідси, от. От. О! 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 Де я? Що тут? А куди я провалився? Я тільки що зламав там діамант. Так. Що це таке? Скелети валяються. Якась, що це за. Цей. Це скло, звичайно, це скляна клітка. Ні, давайте її поламаємо тут. Що це? Де я вообще? Чекайте, давайте вогонь затушу, то мені не дуже подобається біля вогню стояти. Дивіться, він одразу запалюється. Там якась штучка стоїть і не. О! Дивіться. Це ж що це? Ой! Вона вічно запалюється вогінь, і тут теж таке? Ой, не подумав. А як мені вийти? Тепер я тут. Ой, я не достаю. Так, спокійно, нормально. Що тут? Дерев'яні балки якісь. Вони не обламаються, поки тут. Ой! Де я вообще? Блін, і це. О, получається, житель про це все знав. Так а чого він справді не сказав, що тут це? Я бачу тут сундук якийсь. Ну, звісно, страшно відкривати. Ну, дивіться, ну, давайте обкопаємо його. Чи біля нього немає ніякої пастки? Так, ну, вроде ні, звичайний сундук. Ну, давайте. Знак стоп. TNT. І бутилочка води. Що це таке? Це, я так розумію, топір? А ну давайте. Ні, я не буду, звісно, балку тут обламати. Давайте спробую. Так, да, це топор. В формі знака стоп. Да. Добре, хай тут поваляється, щось мені не дуже хочеться його брати. Особливо біля цих скелетів просто. Так. Що тут іще? TNT. О! Так я зможу що проламати зараз. А ну давайте. І що? Він не взірвався. Він просто загорівся і все, і. Ой-ой-ой, так. Нормально зараз у мене є кірка, звісно, я зможу вибратися. А що за бутилочка води? Вроде звичайна вода. Ну.
Боже, звичайна вода, нічого. Палки якісь. Рельси залишили. Ой, тільки спати, конечно, капець хочу. Ой. Ой, я думаю, я встигну ще вибратися, ще можна поспати піти. Що? Так, по-перше, чого я заснув? Я помню, я вообще нічого не помню. Я помню, я провалився кудись в шахті оцій, чи в печері, чи що це було, я кудись провалився, випив якусь воду і все, я більше нічого не пам'ятаю. Я думаю, ось мої всі ресурси, діаманти. Так.
А ти чув?
Що там жителі говорять?
Ти чув, що житель пропав? Ні, не чув. А давно? Вчора майже.
О, що, жителі? Жителі, а в сенсі, а де житель пропав який?
Ну, житель в цьому в чорному, ну він в цьому в коричневому і з чорним плащом.
Так, в сенсі, я його там біля шахти бачив. Куди він міг пропасти?
Емеральдик, ти що, біля якої шахти?
Ну, в сенсі, біля якої, там шахта, от там. В сенсі. Жителі, а куди шахта ділась? Ну, там була, я точно пам'ятаю, от я діаманти тут знайшов, рельси всі от добув.
Емеральдик, яка шахта? Ти що? Ти може приснилося, ти цей діаманти знайшов.
Де я міг знайти діаманти, житель? Ти що, смішний?
Ну ти ж недавно в місто їздив, може, там десь.
Короче, давайте, жителі, я піду ще посплю, наверно. Ой, друзі, я взагалі нічого не розумію, як. А куди ділась та шахта? Ну, давайте все-таки перед кінцем відео я схожу, тому що. Ой, жителі, давайте, я. А куди? От я точно пам'ятаю, я. Отут мені жителі ще забороняв пройти. І отут от була шахта. Але тут нічого нема, ну давайте. Викопаю. Тут камінь. Дивно. Добре, друзі, коротше, у мене вже камера розряджається, і я, по суті, вже не знаю, що й сказати. Ой! Не знаю, що сказати. Я, напевно, буду виключатися. Ну, добре, друзі, з вами був я, Емеральдик. Всім пока.